Вітаю всіх на каналі, доброго дня. Давайте розберемо матч, попробуємо на сьогодні. Подивимося, які варіанти можливі. Пишіть, звичайно, свої коментарі, було б цікаво почитати. Але прохання також по можливості поставити пальчик вверх, лайк і підписатись по можливості. Дякую, хто підписується, будемо старатися, звичайно, давати, ну, гарні варіанти. Давайте попробуємо на матч сьогоднішній ще Сіті, Манчестер Сіті. А, Фулхем вдома Сіті приймає, Фулхем. Ну, не знаю, тут варіанти в мене такі. Ну, так коротко, Фулхем тільки починає, якби форму, дивлюся, набирати. Хоч команда така нестабільно грає, дивлюся, але починає форму, грає вдома. Ну, Сіті вдома ледь осилило, але ну, два м'ячі пропустило, пропускає Сіті. Ну, Сіті в трійці йде, якщо очки втратить, а Челсі набрало форму з Арсеналом, то буде, ну, зараз так між собою нічого, і Сіті є можливість вийти, ну, не то, що в лідери, але закріпити свої позиції. Ну, я б розглянув тут варіант. Перемога Сіті би розглянув би. Все-таки я вірю. Фулхем ще ну, не набрав наскільки форми. Ну, ну так, вдома грає, але все-таки я вірю в Сіті, що він переможе. Просто взяв чисту перемогу на Сіті. Там коефіцієнт повинен непоганий бути, бо Сіті на виїзді грає. Я б все-таки взяв би перемогу Сіті. Ну, ще б розглянув е, таку, такий варіант тотал менше трьох. Якщо добрий коефіцієнт дають, там, ну не знаю, тотал менше три з половиною, тотал менше трьох. Ну, не знаю, чотири м'ячі не чекаю, ну, все можливо. Ну, два можливо, а тотал менше трьох, ну, під возврат я би розглянув би цей варіант. І, ну, можна було б заризикувати, не знаю, Фулхем чи заб'є вдома. Ну, можливо. Ну, можливо, розглянути, обі заб'ють, можливо. О. Ну, хто вже геть любить ризику, то ще як варіант, це вже таки край. Ну, нічия, але ну, не вірю. Я все-таки більше вірю в Сіті. Тотал менше трьох варіант. І, ну, обі заб'ють. Це вже як на третьому місці такий варіант в мене. Такий варіант. Ну, звичайно, побачимо після свистка, звичайно. Такий варіант. Ну, всім добра, миру бажаю. Дякую, хто підписується, коментує. Коментуйте, будь ласка. Так що всім всього найкращого. Хай гарний день буде. До побачення. На зв'язку.